У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Негода на Волині. Луцьк засипало градом, вулиці затопило. На Волині сталася Д Т П. Людей діставали з перевернутої автівки. Зе Се У прорвали першу лінію оборони окупантів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини четвертого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. третього вересня у Луцьку вирувала негода. Місто накрила потужна злива, подекуди навіть із градом. Лучани у мережі публікують відповідні фото та відео. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ», очевидці, у результаті зливи деякі вулиці Луцька затопило. Так, зокрема, на кадрах бачимо, як після дощу виглядає вулиця Кравчука. Вона перетворилась на справжнє озеро. Така ж ситуація на вулиці Конякіна, що поруч із Варшавським ринком. Традиційно найсильніше затопило проспект Відродження. Там проїжджа частина перетворилась на річку. Водії, долаючи шлях, навіть встигли загубити свої номерні знаки. Аби ліквідувати наслідки негоди, до робіт залучили рятувальників. Як інформує Де Ес Ен Ес області, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про підтоплення через сильний дощ на проспекті Відродження. Відтак рятувальники вирушили на місце події та, використовуючи спецобладнання, здійснили очищення зливних каналізацій. На Волині сталася аварія. Рятувальники діставали людину з пошкодженого авто. Як інформує Де Ес Ен Ес області, аварія сталася третього вересня поблизу села Котуш Камінь-Каширської громади. Рятувальники здійснили виїзд для надання допомоги людям, які постраждали внаслідок Де Те Пе. Спецобладнанням рятувальники розрізали лобове скло та визволили з пошкодженого автомобіля людину. Максимальний результат алкотестер показав у водія, який в'їхав у припарковане авто у Луцьку. Як інформує прес-служба патрульної поліції Волині, сталося усе днями на вулиці Лідавській у Луцьку. В поліцію звернувся небайдужий громадянин та повідомив, що став очевидцем того, як водій автомобіля «Фіат» наїхав на припарковане авто марки «Тойота». Пошкодження були незначні, але все ж заявник не хотів, щоб винуватець Де Те Пе поїхав з місця події. На місце прибули патрульні поліцейські. Вони виявили, що керманич «Фіат» має явні ознаки алкогольного сп'яніння.
Чоловіку запропонували пройти огляд за допомогою приладу «Драгер», і той погодився. Результат був максимальним – понад п'ять проміле. Ця цифра перевищує максимально допустиму норму у двадцять п'ять разів. Відтак на нього інспектори склали відповідні адмінпротоколи. У Струмівці наляканий грозою собака заліз в автомобіль і не впускав до нього власника автівки. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. третього вересня службі сто один повідомили, що у селі Струмівка Луцького району в автомобіль заліз чужий собака, що злякався грози. Люди намагалися змусити тварину залишити сховок, але пес не впускав власника і не хотів полишати свого притулку. Поводив себе трохи агресивно. Співробітники аварійно-рятувальної частини міста Луцька за допомогою спеціального пристрою змогли безпечно для самого собаки і людей витягнути чотирилапого з автомобіля. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти третього вересня російські окупанти атакували Одещину дронами. Як інформує голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, терористи протягом трьох з половиною годин атакували цивільну інфраструктуру на півдні Одещини. Усього ворог випустив по області двадцять п'ять Б П Л А, з них двадцять два безпілотники збила система П П О. На жаль, є і влучання у припортову інфраструктуру. Постраждали два цивільних співробітники порту, вони госпіталізовані. Також росіяни не припиняють обстрілювати і Херсонщину. Так, під час обстрілу Херсона другого вересня окупанти влучили у релігійну споруду. За інформацією обласної військової адміністрації, в області було сімдесят дев'ять ворожих обстрілів з мінометів, артилерії, танків, градів, Б П Л А, авіації та Зу двадцять три. По місту Херсон ворог випустив чотирнадцять снарядів. Загалом за добу в області одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення. Окрім цього, окупанти артилерією обстріляли місто на Сумщині під час документування правоохоронцями попередніх злочинів ворога. Про це інформує Офіс генпрокурора. За даними слідства, другого вересня близько шістнадцятої тридцять окупанти з території Російської Федерації здійснили артилерійський обстріл. В цей час правоохоронці фіксували наслідки попереднього обстрілу. Співробітник поліції отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Ще двох поранено. Також поранення отримав один цивільний чоловік. Внаслідок атаки ворога пошкоджено ще й дві будівлі та автівку.
Зе Се У прорвали першу лінію оборони російських військ на півдні. Про це заявив командувач угрупуванням «Таврія» Олександр Тарнавський газеті «Guardian». Ми зараз між першою та другою лініями, сказав Тарнавський, говорячи про район Роботине-Вербове. За його словами, зараз українські війська розширюють ділянку прориву лінії фронту в обидві сторони. Зе Се У закінчують знищення частин ворога, які прикривають відступ російських військ за другу лінію оборони. Повітряні сили Зе Се У продовжують зміцнювати свої можливості перед ймовірними осінніми російськими масованими обстрілами. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Тим часом Ер Еф нарощує виробництво дронів. Підтвердженням цьому є атака по Одещині у ніч на третє вересня. Ігнат зазначив, що Ер Еф уже не має того запасу ракет, який був у її арсеналі раніше. Однак країна-терорист збільшує виробництво дронів. Тому до удару потрібно готуватися. Навіть якщо засобів Пе Пе О малого радіуса дії буде більше, результат покращиться. Українці готові. Думаю, енергетики підготувались до негативних сценаріїв і протиповітряна оборона безумовно. Рік тому ми взагалі не мали західних засобів середнього радіуса дії. У нас лише восени з'явились перші «Насамс» та «Айріс» у дуже обмеженій кількості. Якщо подивитись сьогодні, ми маємо таке різноманіття засобів Пе Пе О, якого немає у всьому світі, сказав він. При цьому зазначається, що західні системи Пе Пе О доповнюють радянську техніку України, яка також доволі ефективно працює. Впродовж декількох годин у Київській області шукали чотирирічного Івана Харитоненка, який зник у Білогородці. Втім, після тривалих пошуків дитину знайшли мертвою. Про це повідомляє поліція Київщини. У поліції заявили, що до пошуків хлопчика було залучено понад сто десять осіб. По сліду йшли службові собаки, а місцевість обстежували за допомогою дрона. На жаль, малолітній загинув. Поліція Київщини проводить перевірку усіх обставин інциденту, констатували у поліції. Ще два судна успішно пройшли нашим тимчасовим маршрутом після зупинки зернового коридору. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. Україна відновлює справжню свободу судноплавства у Чорному морі. Свобода вимагає рішучості, написав президент. Також Зеленський подякував працівникам портів і усіх, хто забезпечує безпечне функціонування коридору.
Переходимо до новин світу. Чехія створила посаду військового та авіаційного аташе для роботи у Молдові у відповідь на ситуацію з безпекою, що склалась внаслідок повномасштабного вторгнення Росії до України. Про це повідомило Чеське радіо. До завдань військового дипломата увійдуть зміцнення відносин у сфері оборони та підтримка чеської індустрії, пов'язаної з безпекою. Як повідомив Чеському радіо посол Чехії у Молдові Станіслав Казецький, інформацію про направлення в Україну військового аташе підтвердило і Міністерство оборони. Це стало відповіддю на глобальну безпекову ситуацію, що склалася після вторгнення Росії в Україну, повідомив прес-секретар відомства. Росія в кінці червня звертається до громадян сусідніх країн та мігрантів з Центральної Азії, щоб завербувати їх для участі у бойових діях в Україні. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. У Вірменії та Казахстані були помічені оголошення в інтернеті, які пропонували п'ять тисяч сто сорок доларів початкового грошового забезпечення та заробітну плату від тисячі дев'ятсот сімдесяти трьох доларів. У північному регіоні Казахстану відбуваються спроби вербування, спрямовані на етнічних росіян. Росія, ймовірно, хоче уникнути подальших непопулярних внутрішніх мобілізаційних заходів напередодні президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року, підкреслюють британські аналітики. Експлуатація іноземних громадян дозволяє Кремлю отримати додатковий персонал для військових дій в умовах зростаючих втрат. Північна Корея імітувала тактичну ядерну атаку, випустивши дві крилаті ракети великої дальності з фальшивими ядерними боєголовками. Вони пролетіли півтори тисячі кілометрів на заданій висоті сто п'ятдесят метрів. Про це повідомляє видання Reuters. Так, ка ен де ер відповіла на спільні військові навчання, які на початку тижня провели С Ш А і Південна Корея. Безрозсудність і небезпечний характер конфронтаційної істерії, до якої нещодавно вдалися С Ш А і бандити Республіки Корея, є безпрецедентними в історії, заявило північно-корейське провладне телеграфне агентство ЦТАК. Також влада Північної Кореї наголосила, що ядерні сили ка ен де ер зміцнять свою позицію відповідальної бойової протидії усіма способами. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!